Тема енергоавтономності знову в тренді. Хтось здуває пил зі своїх зарядних станцій, хтось дістає з шафи джерела безперебійного живлення, а хтось тільки починає думати, як себе убезпечити від блекаутів. Тому ви правильно зайшли сьогодні до нас, тому що ми будемо говорити про потужність ДБЖ. Наскільки вольт краще обрати, скільки треба на квартиру і як це правильно все під'єднати. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Але давайте спочатку нагадаємо, що ж таке це ДБЖ, або джерело безперебійного живлення. Це автоматичний пристрій, до якого ми приєднуємо свої домашні електроприбори або гаджети, та вони деякий час будуть працювати або заряджатися від вбудованих акумуляторів. Також ДБЖ, або як його ще називають UPS, захищає вашу техніку від стрибків напруги у мережі. Якщо ви обладнаєте у своєму домі джерело живлення та у вас раптово відключать електроенергію, то деякий час ви можете це навіть і не помітити, бо пристрої перемикаються на альтернативне живлення миттєво. Але для чутливої побутової техніки радимо вам обрати безперебійник з чистою синусоїдою. А чи потрібна чиста синусоїда техніці, ви можете подивитися в відео у нас на каналі. Посилання буде в описі. З основами трохи розібралися. Тепер давайте поговоримо про потужність вашої UPS-ки. UPS можуть працювати від напруги 12, 24, 36 і 48 вольтів. Чим вища напруга, тим більше навантаження можна увімкнути до безперебійника. Напруга стандартного акумулятора для автомобіля або джерела безперебійного живлення 12 вольтів. Зазвичай у документації виробника пишуть, що джерела живлення має вистачити на 5-7 хвилин. Тому важливо розуміти, що UPS – це не джерело альтернативного живлення. Це система, яка дає вам час під'єднати інше постійне джерело живлення, наприклад, завести генератор. Люди питають, а чи врятують нас ці кілька хвилин? Наприклад, ви встигнете зберегти свій робочий проєкт на комп'ютері і не треба буде все починати спочатку. А деяка промислова техніка дуже чутлива до відключення енергії, і якщо вона різко пропаде, то може трапитись навіть аварійна ситуація. І як я вже казав вище, безперебійник ще й захищає ваші прилади від різких стрибків струму у мережі. Тому плюси є, і вони значні. Але повертаємось до вольтажу. З очевидного, чим потужніший ДБЖ, тим більше і потужніші прилади ви можете до нього підключити. 12 вольт підійде для заживлення освітлення, домашнього комп'ютера чи ноута. 24 вольти дозволять вам під'єднати вже більш серйозну техніку, наприклад, холодильник чи невеликий сервер. 48 вольт – найпотужніший варіант. Тут вже має вистачити навіть на деяку промислову техніку. Дуже допомагає на підприємствах, коли робочий процес різко зупиняти не можна. Якщо у вас безперебійник без вбудованого акумулятора, то можна легко зробити з нього як на 12 вольт, так і на 36, просто під'єднавши до нього один або декілька акумуляторів.
Давайте підсумуємо. 12 вольт оптимально підійдуть для квартири, щоб завершити проект, вимкнути комп'ютер та дістати свічки або зарядну станцію. 24 вольти – більш серйозна історія. Це якщо ви хочете, щоб нічого не виключалося і був час завести генератор. А 36 вольт – це вже більше для офісу чи невеликого виробництва. А обрати і замовити всі товари для живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляди. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.